Через військове вторгнення росіян українці заново відкрили такий автомобільний сегмент, як пікапи. Цей формат машин виявився найбільш потрібним українській армії. Тому волонтери і небайдужі за останні 2,5 роки викупили для потреб ЗСУ практично весь європейський автопарк вживаних пікапів.
І тепер увага зміщується на найбільший у світі ринок пікапів – США. Тому якщо говорити про автомобілі за Штатів для армії, нам треба знати про найбільш живучі зразки. Подробиці в нашому традиційному авторейтингу.
Ринок вживаних авто у Штатах величезний за кількістю машин майданчик, і один з найбільших аналітичних порталів з його дослідження iSeeCars вивчив продаж беушних пікапів, які без проблем проїжджають 250 тисяч миль. Вивчив настільки детально, що склав рейтинг у відсотках потенційної можливості пробігу. Нашими словами, понад 400 тисяч кілометрів. Це топ найбільш витривалих пікапів. Повинні ж ми знати, на що краще донатити, коли справа дійде до вживаних американців з кузовом для потреб ЗСУ. Топ-п'ятірку найбільш довговічних пікапів відкриває Ford Super Duty. Це однозначно культовий пікап, який в Америці називають словом «трак». Його платформу використовують для виготовлення військових броньовиків і спецтехніки, тому що в раму можна інтегрувати різні двигуни. Їхня палітра широка від версії F-250 до F-600 з потужністю від 250 до 600 сил відповідно. Сама ж база витримує колосальне навантаження до 4 тонн. Серед плюсів цього авто висока ремонтопридатність і невибагливість, тому шанс без проблем пройти межу в 400 тисяч пробігу для цього пікапа 28,3%. На четвертому місці Chevrolet Silverado – один з найбільш масових пікапів на планеті. Його цінують саме за невбиваємість. Він витримує і навантаження у 2 тони, тривалий термін роботи без сервісу, і його можна заправляти навіть низькооктановим бензином, аналогом А80. Silverado заслужив репутацію пікапа для брудних робіт і важких завдань, тому його дизайн завжди стояв на другому місці. На першому ж можливість вантажних перевезень, дуже витривала підвіска і тяговитий двигун. Крім того, Chevrolet має чи не найбільшу у світі базу запасних частин. Потенціал Silverado у перевищенні 400 тисяч пробігу оцінюють у 28,7%. Третім за моторною витривалістю став GMC Sierra. Це відносно свіжий пікап, випуск почали у 98-му році, і його козир у потужності. Sierra у версії 3500 HD може транспортувати за собою причеп масою до 16 тонн, і саме для важковагових завдань його і розробляли. Крім того, цей трак має більше за конкурентів опцій допомоги – від режимів повного приводу до системи розподілу ваги при повному завантаженні. Потужності вистачає з запасом, тому його двигуни з ймовірністю 29,1% здатні проходити 400 і більше тисяч кілометрів, залишаючись у строю.
На другому місці рейтингу Toyota Tundra. Це гордість і верхівка тойотівської лінійки машин із кузовом. Tundra більше разів за інших ставала переможцем конкурсу Truck of the Year, тобто пікап року в Штатах, саме через закладену в це авто надійність. Технологічно нескладні ремонтні двигуни і якісні запчастини зробили свою справу. На ринку вживаних пікапів можна знайти абсолютно робочу тундру з пробігом і в 700 тисяч кілометрів. А у загальній статистиці 36,6% цих машин, тобто кожна третя, гарантовано долають межу у 400 тисяч. Ну а лідером за витривалістю пробігу став Dodge Ram. Ця модель багато в чому є культовим американським пікапом, поєднуючи потужність, простоту конструкції та надійність. Його випускають більше ніж 45 років у різних версіях. Продажі долають позначку 300 тисяч проданих авто на рік, а головний козир – посилений кузов і надміцна рама, які з кожним поколінням стають усе витривалішими. За даними статистики, вірогідність безпроблемного пробігу більше 400 тисяч кілометрів для нього оцінюється у неймовірні 42,6%, що перетворює Dodge Ram на лідера за витривалістю серед усіх пікапів Америки. Якщо вам цікаво і надалі дізнаватися про автомобільних лідерів у різних номінаціях, не пропускайте наші випуски рейтингів традиційно у п'ятницю в рубриці «Топ авто».